Дядько та ведмідь. Сидить дядько на пеньку і їсть хліб. Іде ведмідь і питається: "Дядьку, а що ти їси?" "Хліб, каже дядько. Дай но, я попробую. Дав дядько йому кусок хліба, ведмідь покуштував і питає: "А що ж той хліб робиться?" Дядько й став розказувати. Треба спочатку добре поле виорати, на зиму посіяти зерно, воно перезимує, весною проросте, а потім виколоситься, достигне, і треба буде вижати, поскладати, додому звести, змолотити, прочистити, поїхати до млина, змолоти, і тоді буде мука. А муку замісити, затопити в печі і пекти хліб. Вислухав теє все ведмідь, почухав потилицю та й каже: "О, то мені дуже довго треба чекати". Але тоді подумав трохи і знову каже до дядька: "Давай ми обоє посіємо. А як будемо збирати? Що тобі, а що мені?" А дядько й каже: "Мені вершки, а тобі корішки. Чи згодний?" "Добре", згодився ведмідь. От посіяли вони зерно, виростили, зібрали врожай. Забрав дядько собі вершки, а ведмедеві отдав корішки, солому. Побачив ведмідь, що його обдурено, та й каже: "Е, я так не хочу, сіймо щось друге". Радить чоловік: "Посіємо ріпу, то вже будуть вершки тобі, а мені корішки". Згодився ведмідь. Настала пора збирати урожай. Забрав дядько собі ріпу, корішки, а ведмедеві дає вершки, листя. Бачить ведмідь, що його знову обдурено, махнув з пересердя лапою і поплівся до лісу. З тих пір ведмідь уже ніколи не встрявав у спілку з дядьком.